Усім привіт! Перед вами новий захищений планшет флагман компанії Oukitel, який називається R T сім. Давайте почнемо з його комплектації і розповім у цьому відео, що це за планшет і що саме цікаве в цьому планшеті, а це, звичайно ж, автономність. Тож, відкриваємо нашу коробку і що ми тут бачимо? Перш за все, у нас є окремий відділ, де знаходиться ось такий от, таке от кріплення з карабінчиком. Також тут кабель і блок для заряджання. А якщо підняти ось цю штукенцію, то тут ми побачимо ще фірмове кріплення, отакий от ремінець на задню панель до цього планшету. Звичайно ж, металічні кріплення вони йдуть в комплекті, гвинтики, викрутка, щоб ви все могли самі сюди встановити. Комплектація насправді дуже непогана, Oukitel в цьому плані молодці, тут все продумали. Є ще версія з ручкою металевою, яка сюди кріпиться, але вона, звичайно, коштуватиме трошки дорожче. Перш за все, що вас може вразити, це вага цього планшету, адже вона один і два кілограми. Це багато, як для персонального такого планшету, це багато. Тримати його важко, принаймні якщо довго хочете тримати. Ну, але на якійсь короткій дистанції в руках, звичайно, можна використовувати. Ну, як ви розумієте, переносити цей планшет також досить непросто. Товщина корпусу два міліметри. Але чому непросто? Основна фішка цього планшету якраз таки в автономності, тому ті, хто беруть такі планшети, розуміють, для чого їх беруть. Тут у нас тридцять дві тисячі міліампер годин, це дуже багато. Цей планшет може цілий день активно працювати в будь-яких ваших додатках і не проситися на зарядку. Ось в чому його основна фішка. До речі, це один із перших захищених планшетів, де реалізували нічну зйомку. Тобто у нас є інфрачервона, інфрачервона підсвітка, яка буде працювати вночі. Я думаю, ви розумієте, як на будь-якому смартфоні, так і цей планшет в повній темряві може знімати фото та відео. В планшеті реалізували стереозвук. На одній, на одному торці у нас динамік і на іншому торці також знаходиться динамік. Роз'єму для навушників, на жаль, тут не передбачено, його тут немає. Що у цього планшету по продуктивності? За неї відповідає процесор Dimensity сімсот двадцять, непоганий чіп, який, до речі, ще й п'ять джі підтримує інтернет. Тут дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, тобто це планшет максимально нафарширований на даний момент. А ще в нього дуже цікава камера. Вона має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів, і якщо говорити про її можливості, повірте, вони дуже непогані. Фотографії тут супер чіткими виходять. Давайте зайдемо, ще покажу вам налаштування відео. Тому що відео наш планшет дозволяє записувати в чотири ка, ну або ж у Full ейч ді. І окремо тут присутня камера для макрознімання. От так от це виглядає, як, як бачите. Ось режим нічної зйомки, звичайно, і режим додатковий, режим більше. Камера просто чудесна, тут питань взагалі немає. Ну, звичайно ж, цей планшет буде довго заряджатися, адже тридцять дві тисячі міліампер годин акумулятор. В комплекті у нас блок, до речі, на тридцять три вати, тобто цей планшет заряджається приблизно п'ять годин.
Якщо ви хочете прямо з нуля до ста відсотків, то може знадобитись трошки більше часу. Ну але ж до нуля краще не доводити ці акумулятори. Є також у нас встроєна утиліта, яка називається Toolbag, тобто сумка з інструментами. Тут можете подивитись, що у нас також присутнє. Взагалі цей планшет дуже люди будуть полюбляти саме за акумулятор. І неважливо, які його розміри, неважливо, яка в нього вага, акумулятор тут дійсно вирішує все, тому що цей планшет декілька днів фактично може працювати з вами на одному лише заряді. Всі параметри основні я вам сказав, і ще один момент важливий – це, звичайно ж, дисплей. Дисплей тут такий же самий стоїть, як в попередній моделі R T шість, тобто діагональ десять і один дюйм і роздільна здатність у нього Full ейч ді плюс. Цього більш ніж вистачає, картинка чітка, картинка гарно читається, з цим проблем немає. Ну, як ви бачите, стоковий тринадцятий Android. З ним планшет абсолютно нормально працює, ніяких вилетів програм тут немає. Все працює коректно, питань нема. І, звичайно ж, з планшету можна подзвонити, тут ніяких проблем не буде. І, як я ще раз говорю, п'ять джі інтернет цей апарат підтримує, ось так. Bluetooth та Wi-Fi модулі, звичайно, тут є, а от ен еф сі немає. Зате є режим підводної зйомки, скріншот, ну, коротше кажучи, все необхідне тут, в принципі, є основне. Цей апарат захищений за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, води та ударів він не боїться, є він в чорному кольорі, а ще оця от вставочка може бути синього кольору. Тож, всі ці варіанти ви можете купити, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Підпишіться на наш канал, ну і всім до нових відео.